Олександр Шевченко має намір сприяти вирішенню побутових проблем людей з особливими потребами. За словами керівника Національної асамблеї інвалідів в Івано-Франківській області Миколи Макара, із кандидатом в народні депутати зустрічається не вперше. Свого часу крик душі прикутого до візка чоловіка не чув ніхто. 2 роки тому у багатоповерхівці, де живе Микола, зірвався ліфт. Постраждали він, дружина та син. Чоловік попросив допомоги. Протягнув руку допомоги Олександр Шевченко. Вже незабаром з Німеччини має надійти спеціально оснащений для людей з фізичними вадами підйомник. Таких в Україні не виготовляють. Проте це не єдина потреба, каже Микола Макар.
У нас немає реабілітаційного центру, де б могли проходити якусь реабілітацію чи відпочинок люди з вадами здоров'я. Маю великий досвід, були за кордоном, бачили, як там працюють. Проблема перевезення. Ви бачите наші автобуси, вони не є доступні. Вони, якщо є, то буквально їх можна перерахувати на пальцях.
Громадські організації висловили довіру кандидатові в народні депутати. Представники шести організацій підписали меморандум про співпрацю. Люди з особливими потребами зібралися за імпровізованим столом. Кожен розповідає про свій біль та потреби. Політик запевнив, почує кожного.
Ті люди, їм набагато важче жити, вони дуже тяжкий хрест несуть. І їм в тисячу раз гірше і важче, ніж будь-яким людям іншим. Тому що не пристосовані пандуси, не пристосовано взагалі ніщо. Таке враження, що цих людей не існує, а їх існують тисячі. Тому якщо ми про них забудемо, то не дай Бог кому стати інвалідом. І тільки тоді чиновник, якщо він стане інвалідом, відчує, як важко цим жити людям. Будучи депутатом Верховної Ради, я візьму на себе конкретні зобов'язання привести все в норму і законодавство, і ту частину, яка стосується і фінансового забезпечення інвалідів, і пристосування зовнішнього життя для них.
Під час зустрічі Олександр Шевченко пообіцяв вирішити нагальну проблему чотирьох сімей. Їм подарує по однокімнатній квартирі.